Вітаю на уроці математики. Давайте ми з вами усно порахуємо. чотириста п'ятдесят плюс двісті тридцять, подумали, дали відповідь. Перевірили. двісті двадцять додати п'ятсот двадцять, подумали, порахували, дали відповідь, перевірили. триста вісімдесят додати чотириста десять, порахували, дали відповідь, перевірили. сто шістдесят додати двісті двадцять, подумали, порахували, перевірили. п'ятсот вісімдесят додати триста десять, подумали, порахували, дали відповідь, перевірили. шістсот п'ятдесят додати триста сорок, подумали, порахували, дали відповідь, перевірили. Відкрили свої зошити, чотири клітинки вниз на п'ятій посерединці, двадцяте січня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Знайдіть значення виразу двісті шістдесят додати двісті десять і відповідь запиши каліграфічно. чотириста сімдесят. Постав відео на паузу та запиши все в зошит. Запиши, будь ласка, вирази сорок сім. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. Склади вирази, запиши їх і потім перевір. Постав відео на паузу та виконай відповідне завдання. Потім перевір. Завдання сорок вісім на сторіночці одинадцять. Поясни, як знаходити різницю чисел дев'ятсот шістдесят і чотириста двадцять, скориставшись схемами і записами. Для початку кожне із чисел розкладаю на розрядні доданки. дев'ятсот шістдесят на дев'ятсот додати шістдесят, чотириста двадцять на чотириста додати двадцять. Далі сотні віднімаю від сотень, десятки від десятків. Знайдені різниці додаю. Тобто, бачимо, сотні віднімаю від сотень, десятки від десятків, дев'ятсот відняти чотириста – це буде п'ятсот, а шістдесят відняти двадцять – це буде сорок. п'ятсот додати сорок буде п'ятсот сорок. дев'ятсот шістдесят відняти чотириста двадцять. дев'ятсот додати, записую спочатку, як я розклала на множни, на доданки. Далі віднімаю сотні від сотнів, десятки до десятків і різницю додала. Обчисли, будь ласка, з поясненням. Постав відео на паузу, виконай пояснення, потім його перевір. шістсот сімдесят відняти двісті тридцять. Розкладаю на доданки. шістсот плюс сімдесят відняти двісті додати тридцять.
Далі сотні віднімаю від сотень, шістсот відняти двісті, додати і віднімаю десятки, сімдесят відняти тридцять. Виходить чотириста додати сорок буде чотириста сорок. Отже, шістсот сімдесят відняти двісті тридцять буде чотириста сорок. сімсот сорок відняти сто двадцять. Запиши вираз, виконай, постав відео на паузу, виконай пояснення, потім перевір. Розкладаю на доданки сімсот додати сорок і сто додати двадцять. Далі віднімаю сотні від сотнів, десятки від десятків і додаю шістсот додати двадцять. Отже, сімсот сорок відняти сто двадцять, це буде шістсот двадцять. п'ятсот п'ятдесят відняти двісті двадцять. Розкладаю на доданки п'ятсот плюс п'ятдесят, двісті плюс двадцять, п'ятсот відняти двісті, п'ятдесят відняти двадцять, триста додати тридцять, триста тридцять. дев'ятсот шістдесят відняти шістсот десять. Виконую дії з поясненням. Розглянь записи і поясни, як знаходили різниці. Дивимось другий спосіб. сімсот шістдесят відняти п'ятсот дорівнює. Спочатку сімсот шістдесят розклали на доданки. сімсот додати шістдесят, розрядні доданки. Далі від, одини, від сотень відняли сотні і додали десятки. В другому випадку сімсот шістдесят відняти п'ятдесят зробили майже те саме. Спочатку розклали на розрядні доданки сімсот додати шістдесят, далі від десятки відняли десятки і до сотень додали десятки. Обчисли, будь ласка, з поясненням. Постав відео на паузу і виконай обчислення з поясненням. Перевір, будь ласка. Виконай гімнастику для очей. Не забуваємо про наші очі, що вони втомлюються.
Порох.
Собою, поглянь.
Наступного завдання. Завдання п'ятдесят два. Розв'яжи рівняння. Виконайте, будь ласка, письмове розв'язання рівнянь і потім перевір. Постав відео на паузу, виконай завдання і перевір. Завдання п'ятдесят третє ми з вами виконуємо на сторіночці дванадцять. Нам треба з вами прочитати задачу, скласти вираз, скориставшись блок-схемою. Отже, тато купив у магазині молочні продукти на суму сорок п'ять гривень і овочі на суму тридцять п'ять гривень. У касі він розрахувався купюрами по десять гривень. Скільки купюр він дав касирові? Отже, як нам е, знайти відповідь? Нам з вами треба для початку додати сорок п'ять плюс тридцять п'ять, це буде вісімдесят. Далі треба поділити на десять, це буде вісім. Отже, вісім купюр по десять гривень. Так, молодці. Виконуємо усно. Переходимо до задачі п'ятдесят четвертої. Знову ж таки, побудувати блок-схему та скласти вираз. Для виготовлення іграшкових тварин Валя принесла на урок двадцять два каштани, а Варя вісімнадцять. Миколка роздав каштани порівну восьми учням. Скільки каштанів отримав кожен учень? І так, нам спочатку треба дізнатися, скільки всього було каштанів. двадцять два додати вісімнадцять буде сорок. Якщо кожен отримав е, восьми учням роздали, значить ділимо на вісім і отримуємо п'ять. Отже, кожен учень отримав по п'ять каштанів. Чудово. Завдання п'ятдесят п'ять. Нам треба записати в сантиметрах і міліметрах довжину, подану в міліметрах. Дивимося. Запишіть, будь ласка, завдання п'ятдесят п'ять. Дивимося, двісті сімдесят п'ять міліметрів – це двадцять сім сантиметрів і п'ять міліметрів. Записуємо нижче сто тридцять п'ять міліметрів. Це в нас тринадцять сантиметрів і п'ять міліметрів. Наступне п'ятсот тридцять сім міліметрів – це п'ятдесят три сантиметри, сім міліметрів. чотириста п'ятдесят шість міліметрів – це сорок п'ять сантиметрів і шість міліметрів. Поставте відео на паузу та запишіть до зошита.
Задача п'ятдесят шість. Нам треба розглянути малюнок, описати ситуацію і чи дотримуються хлопці правил риболовлі. Отже, хлопчик у кепці е, зловив рибину довжиною двісті шістдесят міліметрів. А хлопчик без кепки, моя рибина завдовжки двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Але ми бачимо ось тут таку табличку, що сказано: увага, вилов риби завдовжки менш ніж двадцять п'ять сантиметрів заборонено. двадцять п'ять сантиметрів – це скільки міліметрів? Це двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто рибу, яка менша за двісті п'ятдесят міліметрів, ловити не можна. Хлопці дотримуються правил е, риболовлі? двісті п'ятдесят п'ять – це менше чи більше, ніж двісті п'ятдесят? Звичайно, більше. І двісті шістдесят теж більше. Тому хлопці дотримуються правил безпечної риболовлі. Ваше домашнє завдання. На сторіночці тринадцятій у підручнику знайди значення виразів номер п'ятдесят сім та розв'яжи задачу номер п'ятдесят вісім. І дайте відповідь на запитання стосовно нашого уроку. Дякую за урок, побачимось!